Своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А добре вигадано, погодьтеся, місцевий співак із чудовим голосом. І це патріотичне налаштування, коли людина наживо співає гімн, йому підспівують і вболівальники, і футболісти. А тепер давайте познайомимося із патріотами, футболістами Олександрії. Починаємо ми із їхнього складу. У воротах номер 54 Андрій Новак, номер 2 Артем Сухоцький, 5-й Олександр Ломко, номер 13 Артем Чорній, 15-й номер Андрій Запорожан, капітан, 22-й Василь Грицук, 27-й номер Сергій Старенький, 29-й Юрій Коломоєць, номер 32-й Максим Імереков, 44-й Євген Банада і 87-й Сергій Басов. Володимир Шаран був на наших екранах, він головний тренер команди. Склад харківського Геліоса на ваших екранах: Денис Сидоренко, номер 1 у воротах, 14-й Олександр Олійник, 15-й Дмитро Сартіна, 5-й Сергій Лобойко, номер 29-й Тарас Пінчук, 20-й номер Ігор Луценко, 27-й Станіслав Чучман, 9-й Антон Савін, 88-й номер Євген Швидкий, 10-й Сергій Панасенко, 8-й Віталій Субочев і головний тренер команди Сергій Єсь на наших екранах. Капітан команди Сергій Лобойко. Чекаємо на стартовий свисток. Представлю ще і бригаду арбітрів на чолі із Миколою Балакіним із Київської області, його асистенти Валентин Куцев, Київ, Олександр Дашко, Київська область, резервний арбітр Віктор Копієвський, Кіровоград, інспектор Юрій Скорейко із Чернівців на сьогоднішньому поєдинку. Розіграно м'яч із центра поля. Гра розпочалася. Поки що переважно голкіпер Геліоса без роботи. В напрузі, в максимальній увазі, але без якоїсь прямої безпосередньої роботи.
24-та хвилина гри. Це матч 17-го туру першої ліги України. Олександрія грає із Геліосом. Проривається Банада. І тут без загрози. Кутовий виконує Сухоцький. На дальню стійку. Небезпечно! Удар! І здавалося б, м'яч летить у бік воріт, але чітко контролюють ситуацію захисники, знаючи, що загрози нема, що м'яч врешті-решт спрямовується повз футбольних трансляцій. Ну і я би сказав, що суттєво додає цікавості, можливо, довкола футбольному процесу. Хороший момент у Геліоса, який удар! Тягне Новак цей удар. Найкращий момент 36 зіграних хвилин виникає от зараз. Панасенко і Савін були на завершенні атаки. Подача. І ще удар. Удар треба завдавати. Який же момент зараз був? Сергій Басов не вдарив, не пробив із вбивчої позиції. Це був дуже перспективний момент. Але Басов їм не скористався. Чудовий момент. Чудовий нереалізований момент. Компенсований до першого тайму. Скільки тут часу додано. Так і не вдалося розчути, на жаль. Але були зупинки, були паузи.
Падіння в штрафному, і арбітр призначає пенальті. Арбітр вказує на позначку на 46-й хвилині. Вже в компенсований арбітром час. У Геліосу з'являється прекрасна нагода. Савін пройшов повз двох, подав. Вбіг, відгукнувшись на його передачу, партнер. І підсік ногу йому Артем Сухоцький. Порушення правил і пенальті. По-моєму, логічно. Власне, господарі і не апелюють проти цього рішення. Удар! 0-0. Рахунок залишається без змін. Не вдається реалізувати пенальті. Сергій Панасенко пробиває з позначки високо дуже. Ось такі два потрясіння переживають обидві команди перед перервою. Олександрія намагається форсувати подію. Олександрія намагається грати на перемогу. Вони планують 3 очки заробити. Иващенко пробиває. Я думаю, ви зі мною погодитеся у тому, що Иващенко додав. Він вийшов дійсно зарядженим, налаштованим, натхненним. І хоч цей удар якоїсь великої загрози, можливо, і не створив для Сидоренка, але в цілому так він, я гадаю, потероризує оборонців Геліоса. Що там наробили із опонентом три гравці Геліоса? Оточили його. Знаєте, як банда налетіла на Коломойця. Один відволікав, інші там щось робили. В підсумку двоє опонента зачепили. Але гра буде продовжена. Тут арбітр фолу не побачив. Адже за фол би довелося призначати 11-метровий. Подача до штрафного майданчика. М'яч зависає. І є удар Иващенка. Знову Иващенко на завершальній стадії. Знову Иващенко завершує атаку. Але не влучає знову в площину він. По-моєму, що жодного разу йому не судилося поцілити в площину воріт. При тому, що три хороші удари він мав. Три хороші удари він завдавав. Три хороші удари було у нього. Чи то від нього.
Момент, який Олександрія відкриває рахунок в поєдинку. Відзначається Пономар відразу, отримуючи статус джокера. Але і Олександр Иващенко в цьому епізоді брав безпосередню участь атаки, брав безпосередню участь розвитку цієї атаки. Класна передача, і Пономар чітко відгукується на неї. Там відскок був, відскок від Олійника. А цікаво, що Гуськов поборовся, виграв м'яч і виконав передачу на Пономара. Два свіжі футболісти фактично забивають цей гол. На пару організовують його. Ще один гравець атакувального плану. На останніх секундах увійшов у гру екс-гравець Алчевської сталі. Удар. Новак вибиває. Десь так, знаєте, спіткає думка, що, мабуть, нічия могла би бути логічнішим підсумком протистояння. Положення поза грою. Гуськов мав перспективу, набирав швидкість, ідучи через вільну зону. Ніхто йому не заважав виконувати цей прорив. Або і керівництва. Від того прикріще і гірше буде на душі. Але Геліос можна лише підтримати. Команда дуже старалася. Тут контратака. Коломоєць виходить віч-навіч. І пробиває надзвичайно невлучно. Наслідки цієї гри ва-банк. Знаєте, що тут в мінус можна занести Геліосу? Що цей наслідок, такий наслідок гри ва-банк не призводить до моментів біля воріт Новака, але призводить до набагато гострішої контратаки, реально гольової контратаки з боку Коломойця на ворота Сидоренка, де експерти проаналізують події, а також на вас чекають поєдинки збірних і Тур де Франс, і, звичайно, великий футбол з Олександром Денисом о 21-й годині сьогодні.
Субочів розігрує штрафний. У штрафному майданчику і Сидоренко був. Лунає фінальний свисток, який фіксує мінімальну перемогу Олександрії з рахунком 1-0, завдячуючи голу Пономаря на 77-й хвилині. 39 очок Олександрії, вони залишаються одноосібними лідерами. Завершився матч, трансляцію якого було організовано телеканалами «Футбол 1», «Футбол 2» за сприянням професіональної футбольної ліги. Я вам дякую за увагу. Для вас матч коментував Кирило Круторогов. Будьте щасливі, любіть футбол та тримайтеся позитивної хвилі.